Частина друга. Пастка ефективності. Почнімо із заклопотаності. Це не єдина проблема з часом і не всі її мають. Але вона наочно демонструє, як багато сил ми спрямовуємо на боротьбу з нашими природними обмеженнями. Адже для нас стало цілком нормальним обтяжувати себе відчуттям, що ми повинні робити більше, ніж насправді можемо. Проте слово «заклопотаність» не зовсім підходить для опису ситуації, адже певні її форми можуть приносити задоволення. Хто б не хотів жити в Бізітауні, зображеному в культовій дитячій книжці американського ілюстратора Річарда Скарі. У тамтешніх котів-продавців і поросят-пожежників не бракує роботи. Ніхто в Бізітауні не вештається без діла, а якщо й вештаються, то влада їх ретельно приховує, наче у Пхеньяні. Та вони точно не заклопотані. Місцеві коти та поросята демонструють радість і самовдоволення. І хоча в них багато роботи, вони впевнені, що встигнуть усе зробити за відведений час. Натомість наші життя сповнені тривожністю та страхом, що ми нічого не встигнемо. Дослідження показує, що це відчуття присутнє на всіх щаблях економічної драбини. Якщо ви працюєте на двох роботах на мінімальній ставці, щоб прогодувати дітей, то цілком природно почуватиметеся перевантаженими. Але якщо гроші для вас не проблема, ви почуватиметеся так само з причин, які здаватимуться вам не менш вагомими, через те, що у вас гарний будинок, узятий у дорогу іпотеку, або через те, що ваша цікава та високооплачувана робота не дає змоги спостерігати, як ростуть діти, бачитися з літніми батьками чи присвятити життя боротьбі зі зміною клімату. Як продемонстрував професор права Деніел Марковіц, у нашій зацікавленій на досягненнях культурі навіть переможці, ті, хто вступають до престижних університетів, а потім отримують величезні гонорари, розуміють, що їхній трофей – це нескінченна робота в шаленому темпі заради підтримання статусу та прибутку, які стали для них обов'язковими атрибутами обраного стилю життя. Така ситуація не лише видається неможливою з логічного погляду, вона і є неможливою. Навряд чи ви повинні робити більше, ніж насправді можете. Ця концепція не має жодного сенсу. Якщо вам справді бракує часу на все, що вам хотілося б робити, чи ви повинні були б робити, або що вам нав'язують інші, то ви просто не маєте того часу, хай якими катастрофічними наслідками це загрожує. Тому, з формального погляду, нераціонально непокоїтися через довжелезний список справ. Ви робитимете, що зможете, і не робитимете, що не зможете. А внутрішнього тирана, який вимагає від вас виконання всіх завдань, можна просто проігнорувати.
Ми рідко замислюємося над такими речами, бо тоді нам довелося б стикнутися з гіркою правдою про власну обмеженість. Нам довелося б визнати, що є складні рішення, які ми маємо приймати, якою стежкою піти, яких людей розчарувати, від яких мрій відмовитися, які позиції здати тощо. Можливо, ви просто не можете працювати на поточній роботі та проводити більше часу з дітьми. Можливо, ваші творчі поривання вимагатимуть забагато вільного часу, тому у вас не вийде прибирати вдома або частіше займатися спортом. Натомість ми намагаємося уникнути цих прикрощів і переконуємо себе, що зможемо оминути проблему вибору, якщо застосуємо найпоширенішу пораду щодо боротьби із заклопотаністю. Нам просто треба знайти спосіб устигнути більше, тобто побороти заклопотаність більшою заклопотаністю. Сізіфова електронна пошта. Ось таке сучасне рішення сучасної проблеми, але воно зовсім не нове. У тисяча дев'ятсот восьмому році англійський журналіст Арнольд Беннет видав короткий і сварливий порадник, назва якого демонструє, що навіть в едвардіанський світ просочилися нервові намагання встигати більше. Як жити на двадцять чотири години на добу? Він написав: нещодавно в одній газеті розгорнулася дискусія про те, чи може жінка в цій країні прожити на вісімдесят п'ять фунтів на рік. Також мені на очі трапилася стаття «Як жити на вісім шилингів на тиждень», але я ніколи не бачив статті під назвою «Як жити на двадцять чотири години на добу». Кумедна сама абсурдність того, що комусь потрібна подібна порада, адже ніхто не може жити більше, ніж двадцять чотири години на добу. Та все ж люди її потребували. Беннету та його читачам, клеркам із передмість, які трамваями та потягами добиралися до контор у багатих англійських містах, час здавався ящиком, який вміщав занадто мало. Він пояснив, що написав її для своїх збентежених товаришів, незліченого легіону душ, яких переслідує болісне відчуття, що роки минають, минають і минають, а вони досі не можуть налагодити своє життя. Він дійшов висновку, що більшість людей щодня гаяли по кілька годин, особливо ввечері. Вони переконували себе, що втомилися, замість того, щоб зробити над собою зусилля та зайнятися чимось корисним. «Я пропоную, – написав Беннет, – щоб о шостій вечора ви подивилися правді у вічі, щоб о шостій вечора ви подивилися правді у вічі та визнали, що не втомилися. Бо так і є, ви це знаєте.
Як альтернативу він пропонує прокидатися раніше. У книжці навіть є інструкції, як заварювати чай, якщо ви прокинулися раніше за прислугу. Як жити на двадцять чотири години на добу – це на диво натхненна книжка, яка актуальна і в наші дні. Але вона спирається на одне надзвичайно сумнівне припущення, окрім того, звісно, що ви маєте прислугу. Беннет, як і буквально кожен експерт із тайм-менеджменту, після нього обіцяє, що якщо ви прислухаєтеся до його порад, то зможете зробити більше важливих речей і віднайдете гармонію з часом. Вмістіть трохи більше справ у денний ящик і пізнайте спокій та впевненість від того, що вам нарешті вистачило часу. Та це не працювало у тисяча дев'ятсот восьмому і не працює і сьогодні. На лавці в Бруклінському парку я лише почав це усвідомлювати, але я досі переконаний, що це найкращий антидот від почуття цейтноту. Перший крок до шляху до визнання наших обмежень. Проблема в тому, що вам ніколи не вдасться викроїти час на все, що вважаєте за важливе, або на достатньо речей, які здаються важливими. Причина не в тому, що ви не знайшли правильної системи тайм-менеджменту, чи докладаєте недостатньо зусиль, чи надто пізно прокидаєтеся, чи просто безпорадні, а втім, що сама ідея не має жодного сенсу. Спробами встигати більше, поки ви не відчуєте, що тримаєте все під контролем, з перевантаженням не впоратися. Для початку поняття важливих справ доволі суб'єктивне, тому годі сподіватися, що вам стане часу на все, що ви, ваш працедавець або ваше культурне середовище вважаєте важливим. Але щойно ви почнете встигати більше, то стикаєтеся зі ще однією дошкульною проблемою. Ви помітите, що планка почала підніматися, і чимраз більше справ здаються важливими, суттєвими та обов'язковими. Заживіть слави людини, що приголомшливо швидко виконує завдання, і вам доручатимуть більше роботи. Ваш бос не дурень, навіщо йому давати додаткові завдання комусь повільному? Щойно ви вигадаєте, як працювати та проводити більше часу з дітьми, щоб не почуватися винними, то відчуєте новий суспільний тиск. А чи не час серйозно зайнятися спортом, приєднатися до батьківського комітету чи навчитися медитувати, відкрити власну справу, про яку мріяли роками, і якщо вона вистрілить, вас перестануть задовольняти її масштаби. Те ж саме і з хатніми обов'язками. У книзі «Більше роботи для матусі» історикиня Рут Шварц Коуен розповідає: Що коли домогосподарки вперше отримали такі працезаощаджувальні пристрої, як посудомийні машини та пилососи, часу більше не стало, адже нові стандарти чистоти перекрили їхні переваги. Діставши змогу робити сорочки чоловіка білосніжними після кожного носіння, ви почувалися зобов'язаними це робити, щоб продемонструвати свою любов. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році англійський сатирик та історик Норкот Паркінсон сформулював знаменитий закон, названий на його честь. Обсяг роботи зростає, щоб заповнити час, виділений на її виконання. Але це не просто тематичний жарт, його можна застосувати до будь-чого. По суті, це визначення важливих справ, які накопичуються, щоб заповнити відведений на них час. Ця болісна іронія особливо гостро відчувається у випадку імейлів. Завдяки цьому хитромудрому винаходу двадцятого століття будь-яка людина на планеті в будь-який час, чи то на роботі, чи на вихідних, може задарма вам допекти, скориставшись маленьким цифровим вікном за кілька дюймів від власного носа або смартфоном у кишені. Кількість вхідних, які ви теоретично можете отримати, нескінченна. Однак кількість повідомлень, які ви встигнете прочитати, відповісти на них або ж свідомо їх видалити, жорстко обмежена. Спроби навчитися ефективніше опрацьовувати пошту схожі на те, що ви швидше і швидше видираєтеся нескінченною драбиною. Ви постійно квапитеся, але вершини вам не дістатися. Є давньогрецький міф про те, як боги покарали зухвалого царя Сізіфа, змусивши його вічно котити на гору важкий камінь, який повсякчас скочувався вниз. У наш час Сізіф, відповівши на всі електронні листи, відкинувся б у кріслі, щоб перевести подих, але відпочинок переривав би вже знайомий сигнал «У вас нові повідомлення». Та в цьому разі ситуація ще й гірша, адже в дію вступає ефект планки. Щоразу, коли ви відповідаєте на імейл, є велика ймовірність, що вам відпишуть, а це своєю чергою вимагатиме вашої відповіді й так далі, поки всесвіт не запопаде теплова смерть. На той час ви вже матимете репутацію того, хто швидко відповідає на листи, тому вам писатимуть дедалі більше людей. Натомість недобросовісні листувальники, які забувають відповідати на листи, економлять час. Люди якимось чином вирішують проблеми, які хотіли перекласти на вас, або ж неминуча катастрофа, про яку вони писали, так і не справджується. Річ не в тім, що ви не можете розібрати пошту, просто сам цей процес генерує більше пошти. Принцип, за яким це відбувається, можна назвати пасткою ефективності. Підвищення власної ефективності за допомогою різноманітних методик або докладання додаткових зусиль не подарує відчуття, що у вас достатньо часу.
бо за інших рівних умов вимоги зростуть і перекреслять переваги. Розбираючи завали, ви створюватимете нові. Проте в більшості випадків ми не можемо оминути пастку ефективності. Мало хто з нас може собі дозволити не відповідати на листи, навіть якщо це загрожує новими повідомленнями. Те саме стосується і інших зобов'язань. Часто нам доводиться вигадувати нові способи, як зробити більше за відведений час, навіть якщо в результаті ми почуваємося заклопотаними. Так само на початку ХХ століття домогосподарки не могли протистояти суспільному тиску та мусили ще ретельніше прибирати в будинках. Я не хочу сказати, що тільки-но схопивши суть, ви магічним чином позбудетеся заклопотаності. Однак ви можете відкинути уявлення про те, що подолаєте її, якщо встигатимете більше, бо це лише погіршить ситуацію. Щойно ви перестанете вірити в те, що підвищена працьовитість одного дня допоможе вам віднайти душевний спокій, вам стане спокійніше жити у теперішньому, у світі клопотів, бо ваш душевний спокій більше не залежатиме від усунення заклопотаності. І коли ви відмовитеся від думки, що зможете оминути складні рішення стосовно часу, то дістанете змогу приймати зважені рішення. Прийде розуміння, що коли ви завалені справами, єдиний спосіб здобути психологічну свободу – це позбутися ілюзії, що заперечує обмеженість, та зосередитися на кількох справді важливих речах.